Моє найкрінжовіше побачення.
Дівчата, це був такий треш. Пише мені в Директ хлопець і запрошує на вечерю. А я дивлюсь на нього і думаю: ну блін, це ж той самий. Харизматичний, з підтягнутим тілом, класною посмішкою, ну і ще є татуювання. Просто Аполлон. Значить, день Ікс, я приходжу, а він сидить у скіні. Я думаю, ну добре, але потім він витягує термос прямо за столом, наливає собі чай і видає: "Тут так дорого, я з дому приніс, ти не проти?" А потім показує татуювання, а там пише: "Мамкін тігр". І саме в цей момент знаєте, що роблю я? Прокидаюсь, бо це був сон. Але навіть такий сон краще себе змити і відпустити куди подалі. Добре, що у мене на такі випадки є розкішний гель і скраб для тіла від бренду Spa Ceremony. Це дуже вишукані засоби для догляду за тілом для тих, хто справді любить себе. Дівчат, їх запах ні з чим не зрівняється. Це дорогі люксові парфуми з ароматом ігристого шампанського і саду з квітів. Зберігайте для себе або ж на подарунок, бо все від складу до пакування на найвищому рівні. 5 пар взуття і сумок, які закриють усі ваші питання. Збережу $300 вам на стилісті, і ще всі позиції з відео зараз на знижках. Починаємо з блакитної лагуни з old money вайбом. Це ідеальний сет, сумочки і лофери. Переходимо до класики, яка говорить: я взагалі не старалася, але виглядаю на мільйон. Ця пара точно має бути в гардеробі у кожної, а в поєднанні з сумочкою виглядає дуже дорого, а коштує ні. Приміряла їх у двох кольорах, напишіть, який вам кращий. Далі мені приглянулися ось ці акцентні шльопанці, їх в магазині просто розбирали, вони справді виглядають дуже розкішно, а в поєднанні з сумочкою це взагалі вау. А ця модель вкрала моє сердечко відразу в магазині, вони нереально зручні, м'якесенькі і, як каже молодьож, дуже slay. На цьому моменті ви можете поставити лайк, але я була б не я, якби не знайшла для вас ще класні підбори. Скажу відразу, у мене розбігалися очі від кількості моделей, але я приміряла ось цих чорних красенів і перевірила їх на краш-тесті. Дівчат, повірте, в цих підборах відчуваєш себе як в тапочках. І наостанок приміряла ще такі Shine Bright балетки, які просто звели мене з розуму. А усі моделі сумок і взуття я знайшла у українського бренду Respect. Забігайте до них, у них зараз величезний summer sale і все розбирають як гарячі пиріжечки. Я попереджала. Що не так із One by One і чому знову щось несеться? Коротше, начиталася коментарів і прийшла перевірити, чи правда все те, що говорять. Повне розчарування чи ні, висновки робіть самі, я показую вам все як є. Але те, що було в кінці, мене просто добило. Почала я з найбільш обговорюваної сукні Керрі Бредшоу, але чуть-чуть апгрейднутої. Ой, начиталася про неї, дівчат, ну дуже багато, тому що цей пірсинг не дає спокою абсолютно нікому. І я перепрошую, але це дуже вау, вона робить таку фігуру. Не думала, що колись це скажу, але джинси мене сьогодні поклали на лопатки. Вони Дуже круті, класно сідають, і напишіть, чи вдягнули б ви такі. Переходимо далі, і тут я знайшла джинси, за які мені медаль повинні дати. Це два в одному, Бамблбі серед джинсів, справжній трансформер. Показую. Одним помахом руки джинси перетворюються в елегантні шорти з ідеальною посадкою. Ну я перепрошую, ви взагалі таке десь бачили? Потім я згадала, що у мене немає пристойної чорної футболочки, тому знайшла тут таку і доповнила їх спідницею і шортами, і вийшов дуже slay outfit, як каже молодіж. І наостанок у нас був костюмчик з old money вайбом. Це розкіш, дівчат, без перебільшень. Напишіть, як вам образи, а я в захваті від нової колекції One by One, і ви забігайте, поки вона ще є в наявності. Топ-5 образів на літо, які закриють усі ваші питання, а коштують як один похід в басейн. Сьогодні я буду вашим безкоштовним стилістом, і повірте, останній образ ну повний розрив. Починаємо з шикарнючої сукні. Так, вона напівпрозора, але ви в ній будете головною Афродітою басейну, моря чи океану. Наступна зупинка у нас чорна пантера і сукня, яка виглядає ну значно дорожче, ніж коштує. Вона має дуже щільну тканину і зменшує талію ну на декілька сантиметрів так точно, тому, дівчата, беріть на заміточку. Переходимо далі, і цей образ, щоб ваш Богдан втратив свідомість, навіть якщо він не Богдан. Я думаю, слова тут зайві, але цей образ мають побачити як мінімум Мальдіви, а як максимум Одеса. Далі у нас ідеальна сукня, щоб піти на вечірній променад або ж на пляж. У неї дуже красива спинка, дівчата, я таке обожнюю. Вона максимально невагома і точно створена для того, щоб в ній танцювати. Тут мене вже було не зупинити, я не змогла втримати, щоб не приміряти цей крутий джинсовий аутфіт. Доповнила його майкою і сумкою, які, до речі, теж на знижках, і напишіть, як вам такий лучок. І останній образ підкорив абсолютно кожну дівчину, яка була під час моєї примірки в Папая на Саксаганського. У них зараз проходить масштабний summer sale, там знижки до мінус 50%, забігайте, поки ще щось є в наявності.